Сором – одна з найболючіших емоцій. Вона змушує ховатися, мовчати, робити вигляд, що все добре. І прокидатися з відчуттям «зі мною щось не так». У гештальт-підході ми даємо сорому голос. Ми обережно дістаємо його з темряви і дивимося на нього разом. І тоді виявляється, що сором лікується контактом. Там, де тобі не потрібно прикидатися, ти одужуєш. Сором, як і цвіль, боїться світла. І якщо працювати з ним, якщо дивитися в цю сторону, то він точно зменшується, а з часом і зникає. Посвітіть у сторону свого сорому. Подумайте, чим ви для себе найсоромніші. І, можливо, спробуйте хоча б дати голос своєму сорому. Зрозуміти, чиїм голосом в вашій голові він говорить. А швидше всього це буде голос ваших значимих вертикальних фігур, тобто ваших родителів. Бережіть себе і залишайтеся здоровими.